Ну, бахнуло, тут сарай одо ще був, то згорів зразу.
Ага.
Люди живі, слава Богу, в хаті, в хаті були, їх просто перевернуло так. Собачу будку тут теж, мов, п'ять разів. Живі собака.
Ото.
Звісно, грабили, все. Все, тут таке ми ще сміялися, тут був один. Каже, а на що ви, каже, оці е, комп'ютери, все, що в танках, каже, світ у вас провели, каже. А потім телевізори це знімали, плазми, на яйця міняли. Оце одного зняли, десять яєчок давали, так там у Берестянці, у Небраті. Восім, каже, у мене тільки, а восім поміняли, там, так не знаю. А тут така, там, поета, так приїхали, собаку застрелили, а ми сидимо так на дворі, вони з автомата як улупить очередь, а потім і собаку вбили. Там ще добре, що наші люди захоронили ту собаку.
А це, знаєте, від чого тут? Ворот.
Це або може якийсь снаряд, або щось сюди
Снаряд.
Ну,
прилетіло, ми не знаємо.
Ні, хлопці, це авіабомба була.
О. Село там поблизості у нас Берестянка, там. Там, б- там.
ви були там уже?
Ще ні.
Ще от ви туди приїдете, там, там де заправка, там оттуда все і лупили.
Ну, побачите. Там був штаб їхній.
А це туди.
Там на фермі наші стояли установки, зенітки.
Да.
Ну, вони е, по машинах всіх стрілялись. Це як їх, і, наприклад, їде машина, коли вони тут були, вони їх розстрілювали. Вони не давали їздити. А так стояли е, урагани, е, гради стояли, да.
Е, гради.
І оце.
Ще тут розказували, як там в Берестянці теж. Вони все время стріляли, стріляли, і наші там, папа розказував, чотири таких точних удара. І після того вони на сутки, вообще була, сутки була тишина.
Байрактар дуже часто.
А то есть вони...
Бо вони з граду луплять, і була наводка, б- мені дедушка розказав, що сразу так стоїть, е, де, десь на там завод є бетонний, там е, два рази е, град, два рази спочатку стріляє, і ну через десять, якщо починає е, ціла касета йти, то значить то по наводці було.
м. А, да.
Ми знаходимося на подвір'ї колгоспу, куди російські окупанти зганяли свою техніку та спалювали. Вони перезаправляли, зливали з машини пальне для того, щоб вона не дісталася нашим військовим, і палили свою техніку. Колгосп знаходиться на перетині сіл Нове Залісся та Берестян. Ми бачимо укріплення російських військ, хоча військом це не можна назвати. Люди, які знищують дітей і жінок, це не вояки. Бачимо, це дуже характерна будова для росіян. Вони скрізь, де б не знаходилися, вони дуже добре окопувалися, будували купу фортифікаційних споруд.
Ну і таким чином приховували свою присутність і облаштовували свої вогневі позиції. Ми знаходимося на в'їзді в село. Перед кожним селом в Україні стоїть хрест. Ще один доказ того, що е, люди, які е, зайшли до нас на Україну, просто не хрести. Це не люди, які не можуть називатися ні славянами, ні християнами. Е, позаду мене е, позиція російських військ, які облаштували тут взводно-опорний пункт. Е, досить е, серйозно облаштовані були. До речі, е, надійшла інформація від місцевих мешканців, що вони свої трупи, які гинули їхні солдати, спалювали. Вони їх не забирали. Вони їх на території лісопилки просто спалювали, знищили для того, щоб було місце для награбованого. До речі, коли згорає людина всередині, залишається тільки маленьке жовте пятно.